Дух Нечая робить важливе попередження. Слухайте уважно, це важливо. Перемога у війні – це не кінець боротьби. Це лише початок нової боротьби. Боротьби за те, якою бути новій Україні. За те, щоб не розтринькати перемогу. Корупція спробує повернутися. Старі схеми, старі обличчя, що ховалися під час війни. Вони вилізуть, як хробаки після дощу. Намагатимуться вкрасти те, що ви відвоювали кров'ю. І голос стає суворим, наказовим. Не дозволяйте!
Чуєте мене? Не дозволяйте! Ви заплатили надто високу ціну. Ціну, яку не можна виміряти грошима. Щоб тепер все знову пропало у кишені олігархів і корупціонерів. Будьте пильні, вимогливі, безкомпромісні. Не довіряйте сліпо нікому, навіть героям. Бо герої на війні можуть бути поганими політиками. Це різні речі. Перевіряйте, контролюйте, вимагайте прозорості в усьому. Це ваша країна. Ви її відвоювали. Тепер маєте її побудувати. І побудувати так, щоб ваші онуки пишалися. Дух звертається персонально і відчувається, що це найважливіша частина послання. Тепер я говорю до кожного українця, де б ви не були. В окопах на передовій, у містах під обстрілами, в евакуації, за кордоном. Слухайте уважно. Ви всі герої. Не лише солдати, не лише ті, хто з зброєю. Всі. Мати, що виховує дітей сама, бо чоловік на фронті – героїня. Лікар, що рятує поранених під обстрілами – герой. Вчитель, що навчає дітей у підвалі під час тривоги – герой. Волонтер, що везе гуманітарну допомогу – герой. Той, хто працює на енергопідприємстві, відновлюючи світло після обстрілів – герой. Той, хто підтримує інших словом у темні часи – герой. Кожен, хто не зламався, хто не втік душею, хто зберіг віру – герой. І коли прийде перемога, а вона прийде, вона буде
вашою. Усіх разом. Не президента, не генералів. Вашою. Бо ви витримали разом, як народ, як нація, як сім'я. Окреме звернення до тих, хто виїхав. Тепер окремо до тих, хто зараз за кордоном. Ті, хто виїхав під час війни, не соромтеся, ви не зрадники. Ви врятували дітей, врятували старих, врятували себе. І це було правильно. Життя – найвища цінність. Ви обрали життя. Це не гріх. Але пам'ятайте, це тимчасово. Це не назавжди. Коли прийде мир, а він прийде у 2026-му, повертайтеся. Повертайтеся будувати, відновлювати, творити нову Україну. Україні потрібні всі, абсолютно всі. Кожен має своє місце, свою роль, свій талант. Хтось воював зброєю, хтось словом, хтось грошима, що відправляв на допомогу. Хтось врятував українську культуру, мову, традиції у діаспорі. Все це важливо, все це частина загальної перемоги. Тому не ділімося на своїх і чужих, на героїв і боягузів. Ми всі українці, і разом ми переможемо. Уже перемагаємо. До